Привіт на каналі Gun_game, і сьогодні я вас вітаю на грі Blox Fruits. Сьогодні в нас ціль така незначна, але, ну, точніше, без цілі зовсім. Ми зараз будемо, ну як, я зараз буду вам просто показувати те, що я зробив за весь час, як я поіграв. Наприклад, я недавно отримав фрукт леопард. Також в мене є фрукт гравітації, прокачаний на 500 мастерів. Також в мене він тоді на максимум. У мене є комбо з гравітації. Також в мене є дуже багато чого. Наприклад, почнемо з мечів. У мене є ось такі мечі на зірку і звичайні мечі. Я зараз в процесі получання всього Blox Fruits. Ось таке в мене. І цей аккаунт чуть-чуть особливий із одного предмету. Цей предмет — це два фелкона. Ось. Головна особливість цього, що в мене немає двойного стору. Бачите? Макс Store 1. Ось така в мене є. І давайте відкриємо ще фрукт. Оп, що мені газ випав. Ви бачите, що мені випало? Мені що випав газ. Я не... Мені випав газ. Я не розумію, як це. Як мені повезло. Так сказати, часто мені треба включати відео. Газ фрукт. Я не вірю. Ну, мені колись випадав, але це все одно дуже прикольно. О, може навіть є щось прикольне в сторі зараз. Ой. Ну, максимум зараз магма. Пройдемо через 18 хвилин. Але що у мене вже є два прикольних фрукти, це газ і, звичайно, леопард, це вже дуже добре. Моя ціль получити Всі перманентні фрукти також. То думаю, просто газ можна затрейдити, я думаю, на перм, не знаю, на кого тут навіть на що. На перм Фалкон. Слухайте, а напишіть в коментарях, ви як думаєте, на що можна затрейдити леопард, газ і портал? На який перманентний фрукт? М? Ви як думаєте? Я думаю, що ось цими всіма получиться мені затрейдити на портал перманентний. А як ви думаєте і який у вас був опыт, пишіть ви в коментарях. А я піду зараз на гідру і вам покажу своє комбо. Міні-комбо, так сказати. <clears throat> Тільки згадати спочатку мені треба, де знаходиться. О, навіть на людині можна було показати, але вона вийшла. Читер чи просто читер? Зрозуміло, чи так? Вау, а я тут був? Хоча гідро вже давно, ну, відносно давно вже зробили новий, але все одно вона дуже гарна. Ну, давайте зараз, щоб я піввідео не шукав людин. Ой, як люд. Ну, манекена, то беремо шапку пілота і полетіли. Ну, як полетіли? Побігли. А може, я не на тій стороні? Зовсім. Ну, означає, що. Що це означає, що пауза. Я нарешті тут. Призиваємо його і поїхали, але дайте я сконцентруюсь так. Ой, промахнулись вже, то робимо тільки так, тепер підходимо. Комусь це може навіть бути корисним. Ну, звичайно, я багато де і не попав, просто то комбо, в принципі, хороше, але, звичайно, зі своїми мінусами.
Ось так. Але комбо, як ви побачили, таке собі, і із-за того, що я не попала на атакою, ми вже не побачимо настоящий урон. Але хто зможе скомбінувати, ну, теж напишіть в коментарях. І давайте зараз ставимось назад на замок і будемо думати, що б мені вам сказати. Давайте згадаємо моє старе одне відео, як отримати волю ось цю В2. Я забув вам сказати одну дуже важливу річ. Що є одна дуже важлива річ. Треба зробити 5000 ухилення. Наприклад, так, я напишу. Я, наприклад, напишу ВПП, і зараз ми глянемо, як працює мій ось цей комбо на людині настоящій. А, він хоче на ПВП зоні це сказати? Ну, добре. Важко. Зрозуміло. Якщо збити важко, то це комбо вже не таке хороше. Ой, о. А, у нього перманентний фрукт. Тепер все зрозуміло. І план Б. Ну, не получилось, так не получилось. В принципі, все одно. Саме головне, що ми зрозуміли, що комбо легко збити. В принципі, тріал так тріал. Мені все одно. Тільки мені. Плюс мені треба тріал, бо я навіть не получив першу шестерню. А, ну це ніч, це фігня. Давайте. Та я напишу, але сразу скажу, що я англійською добре так і не знаю. То пишіть в коментарях, хто знає англійську і хто може мене навчити. Але відео вже везуче з того, що мені випав газ. Це справді дуже прикольно.
Походу, він вийшов. А, ні. Ну, добре. А я поки буду, можу шукати людину, яка буде готова ПВП. Ну, або можу поки піти прокачати шар карате, бо я хочу вирішити Superhuman чи God Human, я як там правильно, я не пам'ятаю, то. Але спочатку треба згадати, де знаходиться його логово, так сказати. Тоді включаємо, означає. Ось так робимо і летимо. Далекі часи. Далекі часи. На ананаси чи які там будиночки. Я точно не пам'ятаю вже, бо це було давно, як я хотів його отримати, то зразу кажу, що я можу щось не пам'ятати, як тут. Чи треба в будиночку, чи треба не в будиночку. Чи не тут треба це робити? Так, ну тут. Ну, вряд ли вона знаходиться там, де і отримати якраз і найкращу волю. Ну, або і спеціально так зробили. А, точно, вона ж ПВП не. Так, як я бачу, то нічого немає. Я, в принципі, матеріал повністю готовий, тільки одним не готовий. Ой, чи просто я одного разу майже получив. Оце як я там. Ну, В4, але мене скамнули, то я зараз без В4. Не можу згадати, де він. Що немає волі з знаходження, буду її так називати. Щоб знаходити цих NPC. Давайте спробуємо сюди, може зайти кудись. Ні, там пусто.
Там точно нічого нема. Так, ну будемо йти тоді. А. Ну, давайте тепнемось вже на. Ну, як тепнемось? Прилетимо на велике дерево. Будемо поки чекати, поки настане вже час тріалів. Кстати, хто не знав про один баг, щоб бачити все, то ось вам. Раз і два. Так, то ну, там на дереві нікого точно нема. Можу вам це <laughs> сказати з повною впевненістю. Дивіться, нам вийде зробити одну штучку. Я бачив, як робили круговорот смерті завдяки гравіті. Ну, чуть-чуть. Ну, давайте з ним попробуємо ПВП. Не знаю. Може, це мене винесе знову, але ну, звісно. Так. Напевно, вам вже скучно тут дивитись. То давайте я вже попробую, коли буде тріал у мене. Не знаю, щось таке. У мене все труситься, бо я нарешті це зробив. Перша шестеренка. Да. Yes, yes. Так. Це відео найкраще в моєму житті. Так, ща. Фух, я дуже переживаю.
Мене спасло тільки одне. То, що під час ПВП в мене нафармилась Gravitation Force, і тільки із-за цього я зміг. Я дуже рада. Ну, давайте ще й один зробимо. Що там пише? Ну. Мені ще якісь тренування треба проходити. Я, звичайно, розумію, які, але вже я не. Але мені так непривично бачити це. Ой, не туди. Я привик, що в мене тільки лице, але тепер у мене є В4 перша шестерня, яка просто збільшує статистику. Але ну не просто збільшує, а все робить на максимальний левел. І чим далі, ну і чим більше обнов, тим сильніше стає В4. Так. Зараз проводимо тренування. О, фрукт навіть заспавнився. Тут недалеко. Давайте зараз візьму якийсь краще для рухомості. Це меч. Ось. Які А, бомба. Так. Ну, давайте глянемо, наскільки багато треба вбити мені когось, щоб тренування була. О, яке. А що тут прилично буде? Ну тоді. Я хотів. О, воно не падає, це добре, то будемо зараз вбивати їх. Зараз проводимо тренування швидко і. А що треба для перша тренування? Зараз глянемо.
Ну, я бачу, це буде довго, то це давайте вже потім я це буду робити. Давайте поки, може, я вже можу відкрити новий фрукт, я не знаю, скільки часу пройшло. Ну, але, може, і не пройшло 2 години, то зараз підемо глянемо. Ну, ще не пройшло, але давайте підведемо, що ми доробили. Ну, що ми зробили? Ми зробили. Били тріал. Зробили мені В4. В4. Також. Самі головні речі. Самі. Ні, це ми отримали фрукт газ. Ось він. І все. Як я розумію, дивіться. Як я розумію, В4 на телефоні це таке собі. Треба повністю? Да, щоб повно. Не можна так час від часу використовувати просто. Ну, це було зразу читерно, але. Я не розумію, що він зменшиться? При смерті це просто зменшиться. Ну, давайте вже закінчувати це відео. Кому сподобалось, поставте лайк. Лайк, підпишіться. Це хто ще не підписаний. Поставте колокольчик, напишіть коментар про те, що я вже вам казав, або просто про це відео, або про щось інше. І до нових зустрічей. Всім пока!